те, чим користуються лише оператори Верховного суду, і це те, що вперше в Європі зробив Верховний суд, поєднавши генеративний штучний інтелект і сферу правосуддя. Ви знаєте, на сьогодні дуже багато в Раді Європи і в Європейському Союзі говорять про штучний інтелект і генеративний штучний інтелект, і поєднання генеративного штучного інтелекту і правосуддя. Поки вони говорять, ми робимо. Що ми зробили? Я сподіваюся, що ми можемо зараз зайти на функціонал оператора. Спочатку наративна частина. Що ми зробили? Ми навчили цю систему працювати таким чином, що ми можемо в неї внести судове рішення, повний текст якогось документу, клікнути на кнопочку, і ця система сформулює сама 3-4 речення, про що це саме судове рішення. Тобто з цього ми можемо розуміти, що вона начебто розуміє суть ухваленого рішення. І насправді, коли ми тестували цю історію, ми були дуже вражені. Я особисто не очікував, що на сьогодні є такі інструменти штучного інтелекту, які можуть видавати настільки, настільки високі результати. Але коли ти закидуєш рішення на 50 сторінок, а в ньому дуже багато про що, і він в один клік за 5 секунд може вибрати саме те, що потрібно, і ще й адекватно це сформулювати, ну це насправді нас дуже сильно вражало. Отже, уявімо, що ми оператор Верховного суду, і ми хочемо додати судове рішення в базу. Ми відкриваємо це рішення, додаємо його, тобто ми тут можемо вставити лінк із реєстру, це так працює ця процедура, ми його завантажуємо сюди. Відкриваємо, і ось ми бачимо рішення. Тут мова йшла про те, що не зовсім адекватно дивіденди були поділені, виплачені, точніше, в товаристві з обмеженою відповідальністю. Ну і ось ми бачимо цей повний текст рішення, і ми можемо клікнути на кнопочку «Нова правова позиція», тобто додати його, і попросити сформулювати цю правову позицію із штучним інтелектом. Ви бачите, є кнопочка. Зараз ми очікуємо, ця black box магія зараз відбувається.
А часто зависає?
В цей момент я жартую, що тут могла бути ваша реклама, <clears throat> але насправді ні. І ми бачимо, що база сформулювала, що вона тут написала. Участь всіх учасників товариства у загальних зборах під час вирішення питання не може анулювати невід'ємне право всіх учасників на повторний розподіл чистого прибутку в якості дивідендів. Ну, з кимось поділились, з кимось не поділились. І в нас тут ще хочу показати одну річ. Це для того, щоб, можливо, надихнути вас в ваших компаніях на розуміння того, що на сьогодні може робити генеративний штучний інтелект. Оця позиція, вона була сформульована із використанням чату GPT. Але найбільш крута в цьому сенсі Компанія Anthropic, і ось ми бачимо можливість тут для оператора. Тобто він може формулювати з використанням чату GPT, може формулювати з використанням Anthropic, і ось з Anthropic ми зараз спробуємо також згенерувати правову позицію. Фактично, оператор може погратись, спробувати декілька варіантів і обрати той із них, який є найкращим.